Всім привіт! І сьогодні хочу поговорити з вами про головного героя, про символ Росії Івана Дурня. Ну, а тут зараз це сучасний Іван Дурень Даніла Багров. І так я на цьому знаюся, <laughs> розумію всю символіку. Я і фольклор вивчала, і пісні, які мені пояснили багато чого насправді. І сам фільм я дивилася в різному віці. І перший, і другий. Ну, другий так, попса. А перший я дивилася, бо там Наутілус, я вважала себе неформалкою, і мене чогось вона не зачіпала ніколи, ця історія. Вважала себе неформалкою, слухала я Цоя, Кінчева, і Наутілус теж, Настю Полєву. Це все є в фільмі. Тоді сприймала його як, ну, просто як героя. Я не зовсім розуміла, але і не аналізувала. Зараз з точки зору психології вам поясню. Даніла Багров – сучасний дурень, як вже я сказала, їх символ. Тобто він робить те, що йому кажуть старші. Він не питає. Так само, як в казках, в фольклорі, дурень не питає. Не питає, чи стрибати йому в молоко, чи не стрибати. Ну, тобто йому сказали стрибати, і він стрибає. Йому сказали, що треба привести його кохану, яка вийде заміж за діда некоханого. І для нього це окей. Ви уявляєте собі такий фольклор в Україні? Ні, в нас нема. У нас Котигорошек, який рило начистив змію. Ну, про це я вже говорила. Там окрема ще історія, і я запишу про золоту рибку, казочку. Це навіть кажуть їх росіяни, які дзень-буддісти. Тобто навіть не моя ідея. Це такий культ, який був створений не тільки народним фольклором, але владі дуже вигідний, бо ну, це ж прекрасно, це ж біоробот, що не скажи, йди в Чечню, він іде. Старший йому казав, повбивай тих, він повбивав, не питаючи. Між іншим, коли я у свідомому віці подивилася, я була вражена, бо він, ну, має розумові відхилення, цей герой. Я подумала, як у країні, у якої, ну, величезна територія, 140 мільйонів, от такий може бути герой, як Даніла Багров, який має розумові відхилення. Я навіть не кажу про якусь там освіту, педагогічну запущеність, про це не йдеться. Просто йдеться про те, що, ну, там явні проблеми, навіть не треба бути психологом, щоб це зрозуміти.
Цікаві моменти, до речі, Кінчев, якого я не слухаю зараз, я відразу скажу. Не зараз навіть, а з 2014 року, бо все було зрозуміло. Тоді він ще у 14-му не допився до таких інтерв'ю, де він пояснює масові вбивства і закликає до масових вбивств через те, що ми продалися за печиво і труси мережевні. От, і він вважає себе християнином, в нього це поєднується. Отакий садизм, фашизм з християнством. Вони язичники усі там. Такі жорстокі, дикі. Там від християнства тільки хрест. <laughs> То точно, що від християнства тільки перехреститися перед тим, як зарубати вас сокирою. І от це от такий фільм. Але, звичайно, що Наутілус і Настя Полєва створили те, що створили. Тобто фільм ще популярний через популярність цих людей, бо вони були тоді дуже яскравими зірками. Ну і мені здається, якщо серйозно, то вони входять в їх літературу як поети. В них там складна поезія, Кінчев із серйозної родини, і він в себе він вважає Ємелією, таким персонажем у альбомі «Шабаш», і він пляшет и танцует на радость народу, себе на погибель. Він такі вірші читає. Йому 26 років було, коли він «Шабаш» записав. Ну, а потім він став християнином дуже таким. Хоч Шабаш він язичницький, і це йому ближче з закликами масових вбивств. Такий хижий в нього, і вірші хижі. Черно-красный мой цвет, но он выбран, увы, не мной, это блокада. Я можу його цитувати, в нього складні вірші. Так ось, а дурня він вважає, що дурень без царя в голові, ми це бачимо, так? Он без царя в голові, тобто в нього нема там якоїсь, певно, може, аутизм у цієї людини, в нього нема жалю до людей, він не відчуває емоції, він може легко всіх вбити, постріляти, скалічити, в нього нема царя в голові. І настіж душу. Ну, тобто він в своєму цьому збоченні відвертий. <laughs> В нього настіж душа. Якщо вам цікавий дурень і пояснення сусідів, хижих і ненормальних, я думаю, що ви можете подивитися не «Брат 2», а послухати саме «Шабаш».
І проаналізувати шабаш, і там і словниковий в нього запас, він з родин науковців кінчив. Кінчив він, це не його ім'я, не його прізвище справжнє. Он Панфілов, якщо ви знаєте. А Кінчев це насправді його кровне ім'я. Діда, вони відмовились від діда. Ну, нормально. <laughs> Діда заарештували і від нього відмовилися. Бабка вийшла заміж, і вони взяли всі прізвища того, кого не заарештовували. Тобто моральні якості ми бачимо. Але слог яскравий, фольклор в нього описаний, і, звичайно, що чудово, чудово пояснює він саме дурня героя, їх символ на Росії. Ну, а влада ж... Я не знаю, навіщо влада не любила Кінчева, бо Кінчев поясне всі збочення, чому їм треба, так він поетично буде розповідати, чому їм треба бути такими слухняними вбивцями, без жодного сумління і робити все, що сказала влада. Ну, а це вже кліп Наутілуса, як він готує ще когось повбивати. Так, все, що хотіла розповісти вам. Буду вдячна за коментарі, бо насправді ворога треба знати і не применшувати його здібності. Чекати від таких ворогів можна все, що завгодно. Цікавий такий момент, що от я не могла сприйняти реальність. Тобто я вже, коли війна почалась в 2014 році, я все це знала. І я все одно, я бачила танки на власні очі і все думала, що та не може бути. Та зараз звільнять будівлю, та 21 сторіччя, та війна повинна бути інформаційною. Тобто зрозуміло, що очікувати від людей, яких я вивчала, яких я знаю культуру, фольклор. Всі пояснення вже зрозуміла, вивчила всю поезію, як вони це виправдовують. І як же я не могла повірити в те, що зараз буде війна, і вже вона почалася, війна на моїх очах. І я все очікувала, що вони будуть йти не за своїм корінням, не за своїм, от що вони культ в них цього дурня, вбивці. Хоч, ну, звичайно, казки вони більш м'які.
Культу такої тварюки, і, звичайно, вони повинні були йти за своїм фольклором, культурою, корінням. А я відмовлялася в це вірити. Так, буду вам вдячна, вдячна за ваші думки, бо багато слушних думків. Моя аудиторія насправді інтелектуали. Дякую. Моя аудиторія, як я собі полестила, а?